Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Сьогодні мова піде у нас, як ви вже зрозуміли, про гортензії. Наші красуньки. У мене є е, різні гортензії, є е, мітловидні, є звичайні крупнолистові, є варієгатні крупнолистові. От, сьогодні хочу показати вам, я була начеренкувала маленьких е, крупнолистових. І хочу вам показати, сьогодні буду висаджувати. Черенкувала звичайну воду, нічого не додавала в воду, ніякого вкорінювача, нічого. Прийшов час, і вони самі пустили корінчики. Ось хочу вам показати. Дивіться, вони були в ось таких формочках від торту. Я туди зібрала, так наклала стаканчики. Ось, один не вийшов, бачите, випад. Все. Далі, далі хочу вам показати. Ось сама крупніша з них. Ні, це друга по величині. Ось друга, дивіться, з такими корінчиками, бачите? Є і меншого розміру. От. Вони трошки підкручують ножку, коли ставиш у водичку. І сьогодні ми їх будемо висаджувати. Висаджувати ми будемо в ґрунт. Ґрунт ось такий кислий Екоплюс я беру. До нього додаю звичайний наш ґрунт, додаю агроперліт і додаю пісочок. І таким розчином, таким ґрунтом я засипаю стаканчики, і вони вкорінюються. Зараз ми приготуємо ще розчин грандісу, для того, щоб краще вкорінювалися наші рослинки. Допомогти їм трішки. Ось, є у нас такий грандіс, я купила сьогодні новий. На десять літрів води. У мене там є ще, вчора начеренкувала інші рослинки, і треба їх також допомогти їм трішки. На десять літрів води треба десять грам грандіса. Не знаю, зараз спробую, розчиниться він у мене в холодній воді чи ні. Я ще не пробувала, не знаю. Ось так. Ось. Ось в таких коробочках, трикутничках він продається. Ціна його шістдесят гривень у нас. Ось. Свіжайший, тільки відкрила. Зараз спробуємо розколотити. І поки місь розчин буде готуватися, ми будемо його висаджувати. А потім поставимо. Не знаю. Побачимо. <clears throat> Поки місь іде зверху як порошочком. Ні, підігріємо.
Зробимо теплий розчин. Не знаю, ну, важко розтворяється на поки. Думаю, що, мабуть, треба було трошки-трошки підігріти водичку. Написано у вигляді розчину десять грам розчину розчинити в десяти літрах води. Саджанці та розсаду поливати отриманим розчином під корінь. Після <coughs> вибачаюсь, посадки. Витрати робочого розчину на одну рослинку. Розсада тридцять-п'ятдесят грам, саджанці чагарників двісті п'ятдесят — триста, саджанці дерев півтори-три літри. Ось така дозіровка. Знаєте, напевно, він розчиниться. Поки ми будемо там возитися з нашими череночками, я так думаю, що все у нас вийде. Ось. Ну, і він тим часі розчиниться тут. Ось. Дамо йому постояти, і він розчиниться. А ми приступимо до нашого, до нашої посадки. Беремо ось такі стаканчики. Зараз зробимо рокіровочки. Ближче подвинемо. Ось готовий розчин. Ось такий він у нас, дивіться. Ось. І на стаканчики. Це звичайні пе дев'ять з дирочками. Насипаємо. Ось. І акуратненько беремо нашу гортензію, присаджуємо і досипаємо земельки, щоб рослинки мали звідки брати поживу. Ось, легенько по кругу присипаємо і притрамбовуємо, не травмуємо корінчик. Ось. Краще зараз не досипати, а потім досипати пізніше. У мене є такі е, піддончики, і я буду складати в них і е, підливати вниз, щоб гортензії напилися знизу, щоб повністю напила, напилася водичка. Я так практикую з усіма рослинками. Ось стаканчик. І знову продовжуємо нашу посадку. Ось. З такими мале... Ось є малеча, поменше, дивіться, у неї ще немає. Я її ще залишу трішки в стаканчику. Хай ще побуде і дасть нам ножки. Не на усіх є. Я ті, які вже дали корінчик, я їх висаджу. А ті, що, ось дивіться, що вони роблять? Вони підвертають корінчик. Дивіться, бачите? Зробила фігуру мені тут. Ось. Корінчики в неї під листям, вивернулась і над водою, над водою пустила мені корінь. От зараз як її садити? Догадайся, Оля.
Що зараз будемо вигадувати? Як ми її будемо садити? Не знаю. Мабуть, я зараз зніму їй ці крупні листя, а залишу їй тільки малі. Ось. Забираємо листя і залишимо її тільки останню пару листочків і ті, що проклюнулись. Ці дівчата вміють робити нам сюрпризи. Так. Ось так. Це я досадю. Дивіться ще, що хочу показати. У мене ось була така, був такий череночок, відрізала. Він випустив зверху. Знизу він ще нічого мені не випустив. Тут випустив тільки е, ці росточки. На поки що ми його залишимо. Є ось така малеча правильна, дивіться, з гарними корінчиками. Ми теж його висадимо. Ось такі варіанти у нас є наших горточок. Зараз ми зробимо посадку декільком, щоб вас не затримувати, не мучити, одне й те ж саме не показувати вам. Ми це відкладемо в сторону. Ще вам покажу деякі варіанти моїх горточок. Що я хочу ще з ними зробити, покажу зараз. Так. Ось є в мене гортензії, з яких я брала материнські кущі, з яких я брала е, росточки. Дивіться, тут в корені бачу, що можна його поділити. Я його роздеру, достану і спробую розділити. На ньому ще нема, є на ось цьому тільки, бачите, на самій макушці є вже е, квітконоси. Але я все рівно спробую її поділити. Тут має вийти три, три самостійні рослинки. Одна велика і дві по бокам мають відійти. Також є в мене ось така гарна мама, але я, мабуть, її не буду трогати. Тому що ось такі вже намистинки. Бачите, є у нас. Ось вона. Це розова, рожевого кольору. Бачите, треба вже підгодувати, тому що ось уже край. Може, це від холоду, тому що вони на вулиці. А може, це і хлорозять. У мене є ще мітловидні. І ті таки одна в мене хлорозить і добре. Треба її погодувати. В мене руки не доходять, як завжди. Ось. Цю ми залишимо такою, як є. Не будемо її чіпати. Вона і так зимою була пересаджена, то я думаю, що для стресів для неї вистачить на, на цьому, в цьому році.
Так. Ще хочу вам показати ось таку гортензію. Дивіться, варігатну. От, вона у мене другий рік, я в тому році її тільки придбала. У неї є ось малеча, бачите? То я думаю, що вона може відбити нам і з куща. Також ще хочу попробувати її начеренкувати. Не знаю, як то в мене вийде, але хочу. Ось, не знаю, де її, як її, але буду пробувати. Я так думаю, що вона має відреагувати так само, як звичайна крупнолистова гортензія. Я спробую пару череночків. Ось, і попробую з нашим грандісом. Говорять, добре дає можливість вкорінюватись нашим рослинкам. Спробую пару череночків, а далі побачимо. Так чи не так? Так, я знаю, що ось візьмемо сікатор і зробимо так, як там робили. Ось, візьмемо ось один, зачистимо і поставимо їх в стаканчики на вкорінення. Ось один. Так, відбираю з середини такі, щоб були незначимі. Не дуже. Ось. І ось зачистимо. Ось так. Не ножничками, секатором. Ножниць маю під руками, але ж то ж уже ж треба. Так, і, мабуть, ось цю. Там ще залишиться ось чотири, дві, два міждоузлія, і я думаю, що звідти вони ще виб'ють боковушки. Ось третій череночок. І листочок ми можемо ось так відпиляти, щоб не було великої втрати. І, мабуть, ще ось цей спробуємо. Так, теж залишимо. <coughs> Тут є ось, дивіться. Бачите? Є два міждоузлія. І залишимо, звідси мають дати вони з пазух нові рослинки, ці росточки. І тут ось ще один. А ті, що вийшли з ґрунту, ми їх чіпати не будемо. Можливо, ми їх пізніше, коли дістанемо з горщика, відділимо їх як самостійні рослинки. Ось у нас вийшло чотири росточки. Ось такі малечі. Ось. Ми зараз візьмемо і зробимо такий ход конем. Ось, наберемо ось так розчин і поставимо їх у водичку. Ось, я їх потім поділю по одному кожен.
Кожному дам свій стаканчик. Я висаджу всі ті, які є з корінчиками, а ці від потім ось, бачите? Ось так у нас будуть вкорінюватися. Що, що вийде з того? Побачимо. Ось така красуня. Вона цвіте стерильними і фертильними квітами. Е, такої краси не дуже. Е, саме в неї, що найкраще, це у неї її листя. Її цінують за її лист. У неї тут, якщо придивитися, в неї тут чотири кольори. Іде, іде світлий, темний, і між ними ще два зеленкуватих кольори іде, різних відтінків. Ось така красуня у нас є варігатна. Ще у мене є одна гортензія, ось така красуня, теж варігатна. І це е, красуня наша, вона іде плетиста. Ось таку красуню я привезла з Польщі. Не втрималася. Ну хто ж з нас, з нас, квітникарів, може втриматись, коли бачить щось новеньке. Ось її паспорт. Ось, теж вона цвіте не так собі, таке го. Стерильний, фертильний. Ось. Але ж дивіться, це ж новеньке щось. І тут мене ж потягнуло, треба ж купити. Е, везла її додому, і вона обламала їй одну гілочку. Зараз хочу вам показати, що там вийшло, бо сам, самій цікаво. Не знаю, що. Ага, ось моя улюблена трудівниця ложка. Я так думаю, у кожного є свої допоміжні засоби. Так. Я хочу, я її втикнула, цю гілочку, ось, поруч, дивіться, бачите? Вона випустила мені вже листочки, але я хочу її звідти попробувати викопати і подивитися, є там корінці. Пустила вона чи не пустила? Щоб її не, не поранити і не поранити те, що внизу, бо там корінці хрустять. Так, не знаю. Так і пустила, дивіться. Я її привезла в грудні місяці. Ось вона мені дала два корінчики. Ми з вами зараз посадимо її окремо. Тобто її можна черенкувати. Вона дається на черенкування, це вже доказательство того. І я ще хочу один спосіб попробувати. <coughs> Зараз ми її висадимо. Ми її висадимо потім. Тут є у неї ще такий, дивіться, в неї на, на її гілках, якщо лягає, ось ближче вам покажу, дивіться, якщо лягає в, на землю, да, вона випускає як плющ, випускає ось корінці. Приближу вам ближче, дивіться, скільки в неї корінців. Я так думаю, що якщо спробувати положити, то вона теж має пустити звідсіля з усіх, з усіх цих корінці, які вростуться в землю. Ось. Але тут ось лежить. А, і тут більші корінці, дивіться.
Ось. Тут корінці більші. Так що я думаю, що мій, мої догадки, вони мають підґрунтя. Ось. Ще хочу що спробувати. Хочу спробувати її маленьким череночком надламати. Але вони всі такі малесечки, що зразу йдуть в гілку і дерев'яснівіють. Тобто той спосіб, який пройшов підказка, та, яку, яка була, коли надламався, я думаю, що вона все-таки, все-таки сама простіша. Паличкою і посадити. Сьогодні буду теж ділити, а потім покажу вам, що з цього вийшло. На поки що залишимо її такою, як є. Хочу вам ще показати, які мітловидні гортензії в цьому році я вкорінила. У мене є трошки начеренкованих, і я вам їх зараз покажу. Ось гортензії, які я в цьому році вже вкорінила. Це мої гортензії. Ось, дивіться, не все вийшло. Щось, якісь випади та є. То у нас не вийшов. Передумав жити. Candy Light. Ну, ну і, і. Вистачить нам тих, що зробились. Moonlight також. Ось є Vanilla Fraise. Ось така красунька, бачите? Повкорінювалися, дають, вже дають прирости. Це сьогоднішній. Ось ще один випад. Ну, нічого страшного, бачите? Polar Bear. Ну, мінус так мінус, раді Бога. Немає так, щоб все прирослося. Це у нас хто? Панфлора. Ось такі гортензії маємо у нашому розсадничку. А ось Candy Light, дивіться, і себе почуває дуже-дуже комфортненько. Ось теж гарненька. Не знаю хто, не можу вам сказати. Moonlight. От. Бачите? Ось теж в цьому стаканчику дуже гарна рослинка. Candy Light. От. Дивіться, бачите? Вони поприросталися, відчувають себе добре. Ось такі малечі. От. Будуть на продаж. Ось ще ящик тут маємо. Ось гортензії минулорічні, дивіться. Ось такі красуні повиростали з минулого року. Ось панфлора маємо. Далі Romantic Ice. Здрасте, Міша. Candy Light. Ось, ось це наші красунки. А це мами, з яких ми брали рослинки. Ось. Це конфеті. Дивіться, уже скоро буде вибивати нам уже квіти. Ось така красотка. А ось щось і схоже на квіточку. Дивіться.
Додумалася. А, і ось, дивіться, суцвіття вже. Уже є суцвіття в неї. Ось така ось то, що я говорила, що хлорозить. І це у нас лаймлайт. Ну, нічого. Полиємо, все буде добре. Це знову конфеті, ось така красотка. Дивіться, зелена, така красива, красивуча. Ага. Ось вони. Ось лаймлайт знову. Бачите? І вона зелена. Ось дивіться, дістала я гортензію, цю, що була в великому горщику, крупнолистову. Ось що в мене вийшло. Ось один корінь. От. Зараз підберемо їм горщики. Піде ось такий горщик, невеликий, для стимуляції росту. Це піде в цей горщик. Відійшов от з таким маленьким корінчиком, але ми простимулюємо нашим розчином. Ось в такий невеличкий, півтори-літровий горщик. Цей горщик на два чотириста. І ще залишився ось такий старий пень. От, і ще відійшов геть-геть матошний старий корінь. Я так думаю, що його немає смислу, ми його видалимо повністю, а цей корінь, цей, ми почистимо, відсічемо йому всі старі гілки. Ось тут є маленька почечка, ось, бачите, виглядає. Зачистимо всі, всі, всі його старі по максимуму. Ось. Ось так, бачите? І трошки підстрижемо йому корінь. Це простимулює йому рост нових корінців. Ось так. Ну, це ми візьмемо теж десь два з чимось, до трьох літрів горщик. І також будемо його поливати таким самим розчином е, з нашого, нашим грандісом. От, і посадимо ось так, заглубимо шийку йому. Для того, щоб на цих е, ну, старих, там, одревесвінівших е, побігах у нас утворилися нові ці корінці. А також ось у нас є почечка, я так думаю, що звідси теж повибиває нам е, нові корінці. Тепер ще я хочу вам показати таку. Ось я дістала свою гортензію, цю е, варігатну. Дивіться, вона була в трьохлітровому горщику, я пересадила десятилітрове відро. Дивіться, як вона наросла нам. Бачите? І тепер мені її треба ділити. Цим ми зараз займемось.
Дивіться, що в мене вийшло. Ось це її коренева система, дуже-дуже гарна. Ось тут, ось тут, на шийці, тут видно, що в неї повиходили нові-нові, е, зародилися нові-нові почечки, бруночки. Ось дивіться, два, три навіть молодих пагінці, які потім, потім вийдуть і будуть повноцінними новими великими росточками. Ось тут є, дивіться, скільки їх. І я так думаю, що всю цю кореневу, дуже гарна коренева система, але мені її прийдеться все рівно трошки розібрати. І ось дивіться, що я зробила. Я в неї ось можна було відтяти. Ось самостійний шматок. Бачите, з молоденьким росточком і з шматком кореня. Ось я відпиляла звідсіля. Ось. Ось тут він був, я його забрала. Також, також з ось таким, з такою маленькою кореневою, але самостійною. І я так думаю, що я зніму трішки верхній. Ось, і облегчу її ріст, поділю ще на декілька черенків, висаджу його окремо. Ось. А цей я занурю знов в той самий горщик, добавлю йому підкормок, і він у нас ще побуде в тому горщику, що він ріс. Ще наросте нам, і ми потім зможемо поділити. Ми, бачите, вже бачимо. Ось тут є маленький корінь, маленькі корінці. Але для, для того, щоб він держав ось таку гілку, того буде замало. Краще відказу відмовитися і по осені вже зробити цю процедуру, поділити її і зробити декілька нових е, корінців. Ми і так з неї взяли живці, ось, і відділили два самостійних е, цих корінці, дві самостійних рослинки. Нам того на поки що вистачить. Хочу показати вам, що у мене вийшло. Ось я висадила, дивіться, малечу варієгатну. Друге, те, що я вкоротила, бачите, ось зріз. Ось зріз. Зробила меншим його. Так, потім начеренкувала. Зараз вам покажу. Ось ще начеренкувала. Ось черенок той, що я зрізала, одревеснівівший. І макушка від нього. Ось це вони. Добавила сюди в стаканчики. Е, також сюди ще добавила, зрізала гілочку із е, плетистої. Ось. І зробила два череночки. Ось тепер у мене ще два череночки є на вкоріненні. Водичку я вже не просту зробила, а із е, цим, з грандісом. Побачимо, як буде вкорінення проходити. Ось, заберу їх знову на вкорінення туди, де ті вкорінювались далі. Із нашої ці малечі я показала, із плетистої гортензії. Також я зрізала ту гілочку, що йшла вниз, ось, і висадила її ось так горизонтально.
От так вона у нас буде тепер малеча рости. От. Далі, далі. Це варієгатні наші малечі. <clears throat> Ось, дивіться. Пересадила в більший горщик, десятилітровий, висадила нашу гідрангейку плетисту. Ось. Гідрангея, її ще називають сосуд з водою гортензії. Називається вона гортензія пнака. Це по-польську, я так думаю, що е, плетиста. І коштувала вона мені, ось дивіться, шістдесят п'ять злотих. Перемножте на дев'ять по курсу. Це її ціна в Польщі. Ось ця красуня. Далі. Далі ось ці череночки, які я вам показувала, що пустили у мене е, корінчики. І цей череночок, який був із плетистої. Ось він по центру. Теж сюди залию водички і нехай п'ють, вкорінюються і буде, будемо мати ще додаткові гортензії. Ось ця гортензія, яку я вам говорила, що я її дістала. З неї взяла два черенки варієгатних. Ось, і назад її посадила. Заглубила її шийку. Ось, скільки можна було. І думаю, що до осені ми таки ще до неї навідаємося, до її корінчиків. І візьмемо у неї ще не один росточок. Можливо, навіть ми зможемо вже в цьому році розсадити ось цих два одревіснівших стволики. Я так думаю, що це до осені вже буде можливим. І з нашої крупнолистової я зробила не три, а чотири. Я подивилась, там ще була можливість одну відділити. Ось одна, дві, три, чотири. Бачите, таким, такими способами можна розмножувати гортензії. Не боятися, саме головне, от, пробувати. Той, хто не пробує, в того не виходить. Повірте. А зараз ми їх візьмемо, полиємо нашим розчином, ось цим готовим. Ось так підлиємо сюди в піддончик. Також полиємо під кожну гортензійку. Ось. Нехай набираються сил і будуть нам здорові наші красуньки. За такою справою хочу з вами уже прощатись на сьогодні. От. Дякую, що були зі мною, дивилися. Може, комусь в пригоді стануть мої поради. Пишіть. Будемо вирощувати разом з вами гортензійки. Слава Україні! Дякувати нашим З С У. Все буде Україна! Смерть нашим ворогам, клятим моркам.